Дітки, запрошую всіх на заняття. А тема нашого заняття – вода потрібна усім. Погляньте, дітки, до нас сьогодні у гості хто завітав? Так, це краплинка. Вона завітала до нас і принесла загадку. Якщо відгадаємо, то дізнаємось, про що будемо говорити на занятті. Послухайте, будь ласка, дітки. Я і хмара, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і замерзнуть можу. Що це? Так, це, дітки, вода. Вірно. Ми будемо говорити про воду. А де можна знайти воду у природі? Давайте поглянемо на малюнки. Так, вода є там, де дощ, калюжі, криниця, озерце, струмочок, річка та кран у нашому домі. А зараз, дітки, я запрошую всіх трішечки відпочити з нашою краплинкою.
Ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, та дощик і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна. А у мене і у тебе є пісня голосна.
Дітки, а що вода дає рослинам? Так, квіти та дерева треба поливати. Вони живі, без води засохнуть, зів'януть. Їм потрібна вода. Дітки, а навіщо у озері, річках, акваріумі вода? Так, там живуть рибки, без води не зможуть жити. Їм потрібно багато води, щоб плавати. Дітки, а навіщо пташкам, тваринам вода? Щоб пити, бо без води вони також можуть померти, особливо у спеку. А навіщо ж людині вода? Так, щоб мити руки, готувати їжу, мити, умиватися, купатися. Ось чому вода дуже важлива для всіх. Дітки, сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись, кому і для чого потрібна водичка. А нам час прощатись. До нової зустрічі! Бувайте!